Соціальний проект "Активні парки", спортивно-оздоровчий захід "СПОРТ ДЛЯ ВСІХ — ТУРБОТА ПРО ВСІХ". На стадіоні "Колос" відбувся обласний спортивно-оздоровчий захід "СПОРТ ДЛЯ ВСІХ — ТУРБОТА ПРО ВСІХ". У спортивних перегонах узяли участь 56 дітей Богуславщини, дорослі, організатори, гості зі столиці. Відкрила свято та привітала учасників начальник відділу культури, молоді та спорту соціально-гуманітарного управління виконавчого комітету Богуславської міської ради Тетяна Куценко.
Вітаємо прихильників здорового способу життя на Богуславщині, бо спорт для всіх – то є турбота про всіх.
Перед початком змагань руханку для розігріву м'язів для юних спортсменів провела майстер спорту дзюдо, кандидат в майстри спорту самбо, майстер спорту по боротьбі аліш, міжнародний майстер спорту по боротьбі кураж, багаторазова призерка чемпіонату України з дзюдо Ольга Дріг.
Мені сподобалось як спортсмени юні, так і матусі, які дуже старалися взяти участь в цьому заході. Було надзвичайно весело та продуктивно, активне дозвілля. Я вважаю, що кожна дитина має право для здобуття такої спортивної бази. Бажаю дітям успіхів, мотивації в подальшому та не забувати, для чого це: для фізичного здоров'я, для себе, для майбутнього. Бо наша нація повинна бути здорова.
Також на святі спорту свій виступ продемонстрували колектив черлідерок "АWEN", керівник Каріна Щедріна, які своєю участю підсилили команду учасниць змагань "Супермами". Загалом в змаганнях прийняли участь 4 команди: "Спритні зайчики", "Сміливі ведмедики", "Невгамовні єнотики" і команда дорослих "Супермама". Головний суддя змагань та координатор активних парків Богуславської громади Анатолій Безуглий. Діти та дорослі змагалися за першість у багатьох цікавих конкурсах, старалися отримати перемогу у всіх естафетах, та спорт підкорюється спритним, сильним, наполегливим і тренованим. Для дітей цей захід був дуже цікавий, адже малеча полюбляє рухливі ігри.
Перш за все, на сьогодні в нашій Київщині планується надалі, щоб працювало 100 координаторів активних парків. Ми повністю задовольняємо згідно поданих пропозицій всіх територіальних громад Київщини. В минулому році Київщина була визнаною найактивнішою областю України з популяризації і проведення заходів координаторами активних парків. На сьогодні також я наголошу, що дуже важливо, щоб наші діти займались під час активних парків рухової активності, тому що діти як психоемоційний стан підвищують, Залучаються до здорового способу життя. І взагалі рухова активність потрібна не тільки дітям, а всім верств населення, починаючи від маленьких, закінчуючи жіночками за 60 і чоловіками 60+.
Активні парки – локації здорової України. Це проект, який залучає жителів громади усіх соціальних груп до фізичних тренувань і пропагує здоровий та активний спосіб життя.
На сьогодні функціонує 70 майданчиків Київської області. В 66 громадах є координатори активних парків, в деяких навіть по два, по три, які великі громади. Також на цей рік, 2024, в Богуславській міській територіальній громаді є один координатор, і ще ми також даємо додатково ще одного. Тобто у вас буде вже два координатори. Згідно поданих пропозицій, ми підтримали, і у вас буде два координатора функціонувати в громаді.
Свято спорту завершилося. Усі учасники отримали нагороди та подарунки. А найбільшим подарунком став час, проведений на свіжому повітрі. До речі, погода видалася на диво тепла та весняна. Заняття веселими, конкурси рухливими, естафети цікавими.
Ми дуже слідкуємо теж в соціальних мережах. У вас дуже такий активний координатор активних парків Анатолій Безуглий. Його також і відмічає і Всеукраїнський центр фізичного здоров'я населення «СПОРТ для всіх». Ваша громада дійсно активна, спортивна. Ми сьогодні прикладом побачили, як діти прийняли участь в естафетах, а не тільки діти, а їхні суперматусі, які теж вийшли і разом з ними взяли участь у естафетах, позаймалися руховою активністю, всі отримали заряд позитивної енергії і позитив, емоції на весь місяць і на весь день.
Організатори заходу – Київський обласний центр фізичного здоров'я населення «СПОРТ для всіх», Богуславська міська територіальна громада за сприяння управління молоді і спорту Київської обласної державної адміністрації та державна установа «СПОРТ для всіх». Дякуємо Збройним силам України за можливість жити, навчатись, займатися спортом та творити в ім'я України.